Привіт, мої любі! Шматочок <laughs> спостережень з організаційної психології. Довелося нещодавно спілкуватися з працівниками двох великих компаній, які працюють на українському ринку і конкурують між собою за спеціалістів певних напрямків. І одна компанія – це така, знаєте, альфа і омега в цьому сегментові, і дуже багато спеціалістів хочуть пробитися там, попрацювати. І ця компанія, вона дуже пишається своїми цінностями і своїми аля, аля цінностями і аля місіями. От, ну, при тому, коли спілкуєшся з її співробітниками, особливо під кінець їхнього робочого дня, таке <laughs> враження, що в них сіпають очі, знаєте, і їх трошки перетрушує. Ось, і таке постійно, знаєте, враження від них в мене складалося, що там не то, що там якісь місії, цінності, найменша цінність цій компанії – це їхні співробітники. Хоча вони дають їм непоганий соцпакет, хоча вони дають їм якби бонуси, от, але таке враження, що там таке ставлення, що ви маєте, в принципі, цілувати нам ноги за те, що ми вас взяли до себе, тому що це величезний привілей попрацювати у нас. Натомість інша компанія, їхній конкурент, їхній конкурент за, за співробітників, я не маю на увазі за один і той самий сегмент ринку, просто вони працюють в трошки суміжних галузях, і часто на них працюють спеціалісти, які виходять з одних тих самих факультетів університету. От. Значить, це європейська компанія, яка зайшла на український ринок, вона чомусь, знаєте, мода в Європі прийшла на всі ці місії, те, що у них було десять років тому, тільки дійшло до нас, і в нас же ж люди дуже сильно люблять <laughs> все модненьке звідти, аля модненьке, те, що там давним-давно вже загуло, взяти і скопіювати у нас під копірочку, знаєте. Ось, і, значить, <laughs> і, і та європейська компанія, яка зайшла на наш ринок, вони не кидаються там ніякими місіями, ніякими шмісіями, вони постійно, значить, наголошують на тому, що мають бути дотримані всі заходи безпеки на виробництві і так далі. Там, коротше, про безпеку. І коли би ти не спілкувався з їхніми працівниками, в них ніколи не сіпаються очі, <laughs> вони відчувають себе нормальними людьми, не без того, що вони багато працюють, це видно, що вони багато працюють, але також видно, що їх поважають в їхній компанії. І от їхня компанія не розкидається місіями і не розкидається цінностями. От, і ти думаєш, що так, от, ем, про які місії ви можете казати, якщо ваша, в принципі, головна цінність і головна місія має бути в тому, щоби, е, ну, принаймні, не, не перетворювати своїх власних працівників, які вам роблять гроші, на о, зомбі з м, <laughs> з дуже низькою самооцінкою за певний час і з дуже високим ступенем агресії. Про які місії ще можна казати, коли ти спілкуєшся з вашими співробітниками і бачиш, що вони готові будь-яку людину, яка там з ними, ну, можливо, щось їм підказує, в чомусь з ними не згідна, вони настільки самі задрюкані, вони настільки самі замучені, вони настільки випили з них вже всі соки, що вони готові, <laughs> готові на будь-кого накинутися, розмовляти з людьми не дипломатично, не культурно. І оце от ваші, якби, оце от, <laughs> оце от ваша цінність, і оце от ваша місія. От. І це при тому, що ти спілкуєшся іноді з керівниками, там, керівниками там, середнього а, такого якби штибу, так? Тобто ти, ти не спіл... ну, я не спілкуюся там з вантажниками, наприклад, я не спілкуюся там з мерчендайзером, я спілкуюся, ну, з такими спеціалістами, у яких вже дуже високі зарплати. Ви їх віджали просто як тузик грілку, просто як тузик грілку. Про які цінності має там йти мова, якщо вони мало адекватні? Зробіть собі єдину цінність, не перетворювати своїх співробітників на малоадекватних людей, з якими неприємно спілкуватися. Коротше, кіно. І ще я спілкуюся з людьми, які від них пішли в інші компанії і перехрестилися, кажуть, Боже, нехай там, нехай ця популярна компанія буде якось без мене, я буду без неї. Не, не треба мені ніякі там цінності їхньої місії, бо насправді там єдина місія просто а, розплющити тебе, вижати тебе, просто з тебе всі соки е, і все, що вони тобі дали, від зарплати до якихось бонусів і соцпакетів, <laughs> відбити, як знаєте, молотком відбивають там м'ясо на, на ці, на біточки. Оце така от місія. Чи кажуть вони про це? Ні, ні. Там колись мені дівчина сказала їхні цінності, їхні місії, ну, знаєте, за все добре проти всього поганого, що називається. Коротше, якась біліберда. Просто біліберда. От. І ще я зауважила, що люд, що ці компанії, які по типу соціально відповідальні, справді соціально відповідальні, вони можуть сказати, що ми там допомагаємо, ми там допомагаємо, але вони не кричать про це на кожному кроці, вони справді багато допомагають. У нас там, наприклад, магазин Єва, оця компанія Єва Груп.
Дуже соціально відповідальна компанія. Чи вони про це говорять? Ну, трошки, трошки десь там я про це почула, можна подивитися на деяких їхніх, значить, поличках, що от з такого і такого товару ми перераховуємо. Вони справді дуже багато допомагають. А є компанії, знаєте, влаштували велике свято, гриміли півдня, <laughs> весь, значить, все місто знає тепер, що вони супервідповідальні, ще і під шумок зібрали грошей, значить, щоб не тільки бути самим відповідальним, щоб багато хто допоміг їм. І оце на всьому, на цьому все і закінчилося. Я давно, в принципі, на цьому зауважила, що, знаєте, чим більш помпезна оця подія про те, яка компанія соціально відповідальна, тим менш вона <laughs> відповідальна. Оце і про місії. Іноді, чесно, до смішного доходить. Да. Компанія з суперцінностями, а робітники схожі на злих бульдогів, у яких підсіпує око. Власні цінності. <laughs>